Вітаю! Мене звуть Ирина Мурзова, я лікар-косметолог. Сьогодні я відповім на два найчастіші питання щодо ботулінотерапії. Як довго триває ефект та скільки препарату мені потрібно? Неможливо передбачити, яка кількість препарату потрібна саме вам і як довго триватиме ефект. Все дуже індивідуально для кожного пацієнта. Тому, перш ніж розпочати процедуру, я проводжу збір анамнезу, роблю розмітку та розраховую кількість препарату. На першому сеансі використовується середня доза, а через десять-чотирнадцять днів необхідно прийти на корекцію. В середньому ефект від ботулінотерапії триває від двох до шести місяців. На тривалість ефекту впливає багато факторів. При швидкому обміну речовин в організмі людини м'язи скоріш приходять у тонус. Спосіб життя. Активний спорт, сауна, лазня стимулюють приплив крові та відновлення м'язової активності. Процедури в кабінеті косметолога: мікроструми, міостимуляція, масаж, ін'єкції, теплова дія, хімічний пілінг сприяють відновленню мімічної активності. Прийом вітамінів групи В та антибіотиків знижують термін дії ботулотоксину. Імунітет. Деякі пацієнти мають резистентність до ботулотоксину. Усі ці нюанси ми завжди обговорюємо на попередній консультації та перед процедурою. Будьте завжди чарівними, а я вам у цьому допоможу.